Петрушка для молодості і краси шкіри. Маски з петрушки допомагають відновити тонус шкіри, лікуючи пігментацію, шрами, темні плями. Петрушка сприяє виробленню колагену, що покращує еластичність шкіри, зменшує зморшки. Для цього ми можемо видавити сік петрушки і використовувати для протирання шкіри або для компресів. А також можна зробити настій з петрушки. Дрібно нарізану петрушку залити окропом, настояти до охолодження, процідити і використовувати для протирання обличчя. Петрушка має ефективний відбілювач. Сік і настій петрушки ми зберігаємо в холодильнику в скляній банці на протязі одного тижня і не